Замість возити зерно у них нині вимушена перерва на протест. Водії вантажівок на Кіровоградщині близько трьох сотень одночасно на мітинг вийшли проти відомих усій країні облич. Кермувальники кажуть, у них таки правила. Одних даївці майже щодня обдирають як липку, інших готові чомусь ледь не з сиренами супроводжувати. І тими елітарними, і вантажними володіють, переконували Олену Шворак далекобійники, люди зі столиці, що сидять майже поруч із хмарами.
Дві сотні фур із трьох центральноукраїнських областей вишикувалися вздовж Кіровоградської об'їзної. Це попереджувальна акція протесту транспортників. Вони вимагають одних для всіх правил гри на ринку транспортних перевезень. У розпал жнив вони припинили перевозити збіжжя і вийшли на трасу з протестом. Твердять, уже півроку триває перерозподіл транспортного ринку, з якого витісняють малий та середній бізнес.
Нам перекрывают жизнь, движение. Вот. Нас приняли закон. Движение по автомобильным трассам 38 тонн общей массой. 38 тонн. Вот. Мы согласны выполнять эти условия, но при едином условии, чтобы эти условия выполняли все.
Две компании, с которым ограничений нету никаких. Ничего их не интересует, у них везде, да. И когда они везут 60 тонн, мы везем 20 тонн, у нас конкурентоспособности у нас частного перевозчика нету.
Мы дороги не ломаем, а их автомобили возят просто вес груза по 50, по 60 тонн.
Доказ такої упередженості перевізники демонструють на тій самій об'їзній, де через перевантаження зламався зерновоз великої компанії.
Вот у него стоит датчик, который указывает вес нагрузки на давление на ось. И это здесь около 30 тонн. В этом прицепе.
Щоби зафіксувати це порушення, на місце викликали ДАІ.
Здесь автомобиль с перегрузом обломался. Вот. И нужно работников ГАИ для составления протокола.
Однак екіпажу так і не дочекалися, перевізники кажуть, і не сподівалися. Так вибірково стежать за дотриманням закону по всій Україні. У Кіровоградському відділенні Укртрансінспекції звинувачення в упередженості відкидають. Говорять, хочуть зберегти дороги від руйнування, тому важать усіх.
Контроль проводиться щоденно, що в нічний час, що денний час.
Тобто якоїсь різниці ви не робите?
У нас такого питання немає, як кажуть, перед законом всі вони равні.
На безпідставності обвинувачень на свою адресу наполягають і в ДАІ.
Немає преференцій. Ми працюємо спільно з обласним автодором, з Укртрансінспекцією.
Інспектори кажуть, перевізники протестують, бо їм не дають перевантажувати автомобілі. Протестувальники зупинятися не збираються.
А если за неделю наше правительство нас не услышит, 17 числа в это время вся Украина перекроет дороги во всех областях. Кто за эту повестку через неделю?
Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина, новини 2+2.